Ромка, що за футбол тут? Прабабця пішла їсти, а ти тут хазяйнуєш? То ж твоя іграшка. Забирай. Ні, забирай, куди ти пішов? Що ти розкидуєш? Ні, забирай. Забирай, що таке? Що сталося? Підіймай. Підіймай, а що? А що це за приколи? Підіймай. Ну, он вона недалеко. Підіймай. Що? Вставай, Ром. Рома. Забирай, забирай цю штуку. Забирай той стаканчик. Забирай. Що? Рома. Да, давай. Забирай, що ти? Ти ж кинув, ти сюди приніс, ти кинув, забирай. Забирай і пішли. От не хоче і бореться з цим. Давай забирай. Давай забирай. Ні, ні, ми нікуди не підемо. Я ж тобі не бабця, я тобі не мама. Тому ні. Забирай. Забирай, Ром. Рома. Ні, ні. Іди забирай. Ну ти ж кинув, Ром. Іди. Іди. Нахиляйся, забирай. Забирай. Давай. То твоє, забирай. <laughs> Забирай. Підійми. Що? Підійми. Рома, що сталося? Іди, ти кинув. Що таке? Забирай ту штуку. Забирай її. Ну не я сюди її приніс. А нащо ти її сюди ніс? Морозиться максимально. Ні, це не можна робити. А ту штуку можна взяти і забрати. Давай. Не чіпай, Рома. Рома. От. Іди, забирай. Ні, не кидай, а забирай. От що, от як боротись? Що, Рома? Іди забирай. Іди забирай. Що ти дивишся на мене? Іди забирай. Оці виховальні процеси — це капець. Зараз маму покличу. <laughs> Ні, це ще не працює. Зараз бабцю покличу. Теж не працює. Зараз прабабцю покличу. Нічого на нього не працює. Іди забирай. Що таке? Іди забирай ту штуку. Іди. Іди забирай. Що таке? Забирай. Давай, забирай. Все, взяв, пішли. Пішли. Молодець. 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 Фу. Пішли, пішли її класти. Це капець.